З вами про ПДФО і про принципи, по яким може функціонувати, якщо, не дай Боже, буде прийнятий цей закон.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у Верховної Ради України перший сесійний день в листопаді. І от якщо подивитися зараз залу, тут залишається максимум 20 депутатів, інші слуги вже розбіглися, хоча триває обговорення дуже важливого законопроекту, скандального законопроекту 137, яким слуги хочуть експропріювати військовий податок на доходи фізичних осіб з регіонів і передати в центральний фонд, на спецфонд під класними гаслами, що це все піде на армію, на дрони, на снаряди артилерійські.
Скажіть мені, будь ласка, ну добре, там ваші представники розповідають, що це місцевій владі на голову впало завдяки вашій бездоганній в лапках професійній роботі. А поліцейських ви ПДФО яким чином забираєте? З якого переляку? Воно в них було до війни, воно в них є зараз. Це люди, які там живуть, люди, які там працюють. На відміну від багатьох представників влади, не повтікали 24-го. Залишились разом з місцевою владою на місці.
Очевидно, що і дрони, і снаряди дуже і дуже потрібні.
Часто організовували оборону цих міст.
Але вже зараз Шмигаль, наприклад, говорить, що на 40 мільярдів гривень дронів було закуплено.
Зараз їх ПДФО має залишатися там. З якби так пом'якше, з якої логіки ви закладаєте це в законопроект?
На наше запитання, де вони, відповіді немає. От ми дуже боїмося, щоб це не було такий перерозподіл коштів для того, щоб тут їх безконтрольно абсолютно освоювати, як це вміє робити ця влада.
Чому ви вирішили, що ви можете забрати всі гроші місцевої влади? Тому що вам хочеться? На минуле моє запитання я вам задавав
Тим більше маємо зараз звіт Рахункової палати, де визнається, що тільки на продуктах харчування, тільки за перше півріччя 2023 року Міністерство оборони десь профукало, розкрало від 3 до 7 мільярдів гривень.
запитання, а чому ви взагалі вирішили, що не можна збільшувати кредитні обсяги, кредитні ліміти для місцевої влади? У вас була дуже цікава відповідь про те, що а ми боїмося, що вони не зможуть це виплатити.
В чому небезпека законопроекту 137? Тим, що 200 мільярдів гривень з регіонів хочуть забрати в цей спецфонд і зробити це заднім числом з 1 жовтня 2023 року, хоча зараз уже навіть не 1 листопада.
Тобто ви, як представник комітету, як профільний комітет, як представник монобільшості, гарантуєте, що ви зможете забезпечити дефіцит бюджету 50%, який ви закладаєте і який ви готуєте на рівні бюджету 2024 року.
Друге питання, що то ці податки регіони витрачали на допомогу підрозділам.
Тобто це буде ваша персональна відповідальність.
І це дуже важливо, тому що часто військові сьогодні змушені за власні кошти купувати колеса, робити ремонт машин, купувати дрони.
Раз, як народного депутата, як представника влади, як представника партії президента.
І саме ці кошти треба спрямовувати на ці підрозділи.
І ви гарантуєте такі надходження, збільшуючи постійно кредити.
Я особисто категорично проти, щоб зараз басейни якісь будували, бруківку викладали, фонтани, сквери будували в регіонах.
Це я вже мовчу, що ці кредити ви брали в минулому році по 2-3%, в цьому будете по 8 брати, в наступному взагалі не зрозуміло, скільки вам викатять.
Це все сьогодні не на часі. І за такі дії, очевидно, має бути жорстка реакція громади.
І це робиться не тому, що там війна завершилася або у вас безвиході, а тому, що наші міжнародні партнери бачать, в тому числі в статтях «Таймс», про те, що представники влади заробляють як в останній день.
Але саме громада має контролювати, як витрачаються кошти військових, оцих військових ПДФО, і йти вони мають саме на військові підрозділи. І от які пропозиції тут пропонувала наша команда?
Це я цитую міжнародних журналістів, це я ж не сам вигадав, щоб ви мені тут не розповідали, що ми в політику граємось.
Перше, прочитати статтю Залужного в The Economist, де дуже чітко говориться про ті 5 кроків, які потрібні Україні для того, щоб перемогти на полі бою.
Це міжнародні наші партнери. І це заявка не лише Шустера, не лише того журналіста, якого президент нагороджав, дав йому орден, а це міжнародна позиція, яка доноситься до вас, до того, що бездарно витрачаються кошти, що ви не змогли використати той державний бюджет, який був сформований, що ви намагалися забрати гроші у військових, що ви заблокували і далі не пускаєте
Нам потрібна не тільки перевага в повітрі, а це не тільки літаки дійсно, а й дрони. Нам потрібна дуже серйозне антимінне сьогодні спорядження, якого немає. І досі влада не перебудувала економіку на військові рейки, не почала створювати нові підприємства по антимінному такому виробництву і обладнанню. Нам потрібні фортифікаційні споруди, і це теж не тільки до військових питання.
От зверніть увагу, росіяни захоплюють територію, відразу будують там фортифікаційні споруди, ставлять мінні загородження, мінні поля величезні роблять. І фортифікаційні споруди – це завдання і військових цих окупаційних адміністрацій. А в нас наша героїчна армія звільнила Чернігівську, Сумську, Харківську області, і навіть на кордоні з Росією досі жодних фортифікаційних нових споруд або мінних полів не створено. Це неправильно. І ми вважали, що от оці кошти, які залишаються як ПДФО в регіонах, в тому числі в прикордонних регіонах, мають йти на отакі от посилені кордони, на фортифікаційні споруди, щоб росіяни не вдерлися на нашу територію знову. Ми пропонували, щоб ці кошти ділилися за наступним сценарієм, за наступним планом. 10% залишалися регіону саме на фортифікаційні споруди, на бомбосховища, на ремонт місць постійної дислокації військових. Це важливо. А далі наступні кошти ділилися в такому пропорції: 30% на військові підрозділи, які сплачують це ПДФО, і йшли за їх пропозиціями на техніку, на дрони, на ремонти, на колеса, на машини, ну все, що дуже потрібно сьогодні на фронті. Далі 35%, щоб йшло на Міністерство оборони, бо воно відповідає за тил, а не якісь міфічні фонди. Більше того, при Міністерстві оборони створена спеціальна агенція за натівськими стандартами за
Ідемо далі. Дмитро Олександрович, єдине, я теж не конструктивний розгляд поправок, ну, я попросив би те, що я просив і попередній раз.
закупівель для армії, але віддають кошти не цій агенції, згідно закону 137, а фонду держзв'язку, спеціального зв'язку, ну тобто абсолютно на якісь дивні структури, які не є навіть розпорядниками державних коштів.
Ну, складно назвати поправку конструктивною, де пропонується замінити слова такого змісту на русизм наступного змісту. Ну, немає в українській мові таких слів наступного змісту. Давайте все-таки по тих поправках, які є, ми будемо проводити глибоку дискусію. І ми готові. Я думаю, що і залу буде більше.
От ми пропонували, щоб 35% пішло на Міністерство оборони, а інше на уже Міністерство стратегічних галузей.
Тому я попросив би, якщо можна, все-таки по конструктиву. Йдемо далі. Наступне.
І щоб ці кошти, які йдуть на стратегічні галузі, йшли на фінансування економіки, але кредитування її, не на розподіл на свої близенькі фірми, фірмочки, які потім ми навіть не зрозуміємо, хто ж там що виробляє, а саме як на кредитування, коли кредит треба віддати, і армія буде змушена закупати якісний продукт, а не брати те, що й поставляють безкоштовно за оці бюджетні кошти від структур, близьких до влади.
Що голосуємо? Давайте, давайте, дивіться. Шановні колеги, 127 поправка авторства Разумкова відхилена комітетом, звучить як положення виключити. Я ставлю, я просто нагадую, про що вона. Тому що дуже складно зрозуміти, до чого тут всі ці питання ми піднімали до поправки змінити такого змісту на наступного змісту. Дуже складно зрозуміти.
На жаль, я зараз хочу вам просто показати залу.
А хотілося б зрозуміти, про що поправка.
От зверніть увагу, взагалі пуста зала, подивіться, немає слуг, хоч це перший день роботи сесійної в листопаді, всі розбіглися.
Дмитро Олександрович, ще раз говорю, дуже складно отак, в такому форматі зрозуміти, за що ми голосуємо. Тому я ставлю 127 поправку Разумкова, вона відхилена комітетом.
І от оці поправки, їх подали до законопроекту 1641, розглядають в пустому залі.
Прошу голосувати.
От зараз ідуть голосування за поправки. Якраз наша політична сила пропонує поправки, щоб ці кошти, я знову-таки говорю, розподілялися прозоро, йшли в першу чергу на армію, на Збройні сили України. Ну і не витримує жодної критики, коли розповідають, що от в центрі ці кошти будуть дуже правильно розподілятися. Ми бачимо, як сьогодні розкрадалися вони в Міністерстві оборони, і на то є висновок комісії, звіт Рахункової палати. Звичайно, це великий удар по місцевому самоврядуванню. І ми все-таки просили врахувати позицію мерів прикордонних і адміністрації прикордонних регіонів, прифронтових регіонів, де просять залишити кошти саме для фортифікаційних споруд. Але влада не чує місцеве самоврядування і намагається його знищити. Ми з цим категорично не погоджуємося. І, звичайно, от наша фракція, зараз чуємо Володимир Ар'єв, представляємо наші поправки для того, щоб все-таки захищати позицію здраву. Боюся, що слуги вже домовилися з ОПЗЖ, це їх улюблені такі партнери по голосуванню, і будуть збиратися ставити цей закон, законопроект, верніше, уже 8 листопада на голосування. Подивимося, чи вистачить у них голосів. Друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал. Тут чесна інформація і про те, чим живе парламент, і взагалі нас має бути людей думаючих більше в українському сегменті інтернету.